Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Час Газу», станція Поділ. Сьогодні у відео у нас буде Skoda Karoq 2024 року випуску 1.4 TSI з двигуном DJKA. Багато хто скаже, що на 1.4 TSI взагалі немає сенсу ставити газ. Однак, не дивлячись на свій маленький об'єм, розхід бензину по місту в середньому складає близько 10-10,5 літрів. При переведенні автомобіля на ГБО ми ж маємо співвідношення 75 на 25, або ж, простими словами, 1500 гривень економії на кожну тисячу кілометрів. Нагадаю, що двигун у нас DJKA, це третя генерація. Насправді, мало у кого справді є рішення під нього, але у нас воно є. Що ж ми маємо? Блок управління MRC Power, редуктор MRC до 250 кінських сил, форсунки високошвидкісні MRC GT, а також обов'язково фільтр з відстійником MRC Crystal. Не забуваємо також про безпеку. Газові рукава ми використовуємо лише компанії Meflow, а також обов'язковою умовою є самозажимні хомути. Як ми бачимо, кнопка перемикання газ-бензин ідеально вписалася в інтер'єр автомобіля. Незважаючи на скромні розміри цього автомобіля, балон у нас на 62 літра, який абсолютно прекрасно стає в багажнику і ніяк не піднімає підлогу. Навіть лючок бензобаку за те, щоб сюди ставити газ, тому як сюди встановлено повнорозмірний заправочний пристрій. Тож, неважливо, який об'єм двигуна вашого автомобіля або ж який тип вприску, ГБО це в будь-якому випадку вигідно. З вами були «Час Газу». До нових зустрічей!